На другому татамі
На татамі 1 перемогу отримала Салій Каріна. Запрошується до поєдинку Ейдінова Міріам Ака, Січкорук, вибачте, Катерина Сіро. Приготуватись Свириденко Аріна, Лень Марія.
На татамі номер 5 перемогу отримала Мирна Майя. На татамі номер 5 71-й поєдинок. Запрошується Панченко Марина Ака, Яшера Кіра Широ. Готується Охрименко Єгор, Палій Марко.
На другому татамі до поєдинку готуються Власюк Сергій, Осиній Дмитро.
И до конца! Ты пошел! И быстрее! И пошел! Куда ушел? Подбивай, подбивай, за татами!
На татамі 4 потрібен лікар.
Сорвись!
На татамі номер 5 запрошується Панченко Марина Ака, Яшера Кіра Широ.
Взрывайся, взрывайся, взрывайся! И вперед!
Татамі 3, поєдинок номер 76. Приготуватися. Ліпіліна Соломія, ДЮСШ «Локомотив», АКА, Судоплатова Поліна, УККА, Широ.
На татамі 1 перемогу отримала Ейдінова Міріам. Запрошується до поєдинку Свириденко Аріна Ака, Лень Марія Сіро. Приготуватись Андросюк Тимофій, Карпов Ян.
На татамі 4 перемогу отримав Лопуцько Кирил. До бою запрошується Староселич Петро, Ака, Ахмедов Аділ, Широ. Готується Шах Богдан, Логовий Святослав.
На другому татамі перемогу здобув Яровенко Євгеній. На татамі запрошуються Власюк Сергій, Осіний Дмитро.